Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Радий, що ти зайшов подивитись новий епічний бій на моєму каналі. Це AMX M чотири сорок п'ять, сьомий рівень, і в цьому бою він буде багацько стріляти, багацько робити фрагів і приносити нам цікаві, приємні емоції. Тож давай дивитись, давай не перемикатись, бо треба. Треба пришвидшити цей ролик, бо дуже повільно він їде. Зараз він доїде до настрільної позиції, і там вже почнеться щось більш-менш внятне. Проскакує, проскакує він небезпечну ділянку, ніхто з ЛТХ не почав світити центр мапи, а важкі танки вже тут на куті починають отримувати по обличчю. Тут два товариша сорок п'ять Т П, а наш герой містер Денні зі клану Skill два буде показувати, наскільки він вправний ковбой на своїй конячці. <laughs> Жартую, жартую, просто буде стріляти туди, стріляти сюди і не забудь додати трошки води. Так, такі собі експромт віршики від Юрка, тож звикай, бо вони час від часу бувають. Коли багато трендиш, треба щось, <laughs> треба щось і для себе сказати. Перемикається на підкаліберні снаряди, хоча й ББшкою можна було вже спробувати дати. Ромбує, ромбує обережненько. Ага, нема тут такої великої броні, прострілюється. Прострілюється і через каточок, і через скоси там прострілюється у корпусі. Того ж треба грати досить обережно. Так, є хто ще з бажаючих? Нема. О, Атеха знову приїхала, вона може стати дуже неприємно від гармати, але ж, але ж наші підкаліберні снаряди її б'ють. двісті двадцять три бронепробиття на підкаліберних, сто сімдесят п'ять на бронебійних і Атеха сім на своїй шкірі, так би мовити, зараз побачить, що не чудова в неї броня. Не чудова, не така, як пише Wargaming. А Wargaming завжди пише, що в тебе чудова броня, що ти їдеш, танкуєш, всіх стріляєш, розматуєш від ДПМу, але ні. Забудь, на А Т сім це просто, просто тягар, який сильно затримує тебе, бо він позбавляє мобільності. Так, тут не можна настріляти, знову Атеха їде, AMX навіть не намагається якось рухатись, просто став, націлився, вбив. Ефективно, ефективно. Треба було грати якось інше, інакше ні. Тут ВКХ не прострілює, хоча знизу до гори, ну, може просто не влучило куди треба.
Так, оп, ще треба, ще треба стріляти. А тут поспішає наш герой і не дав. Не дав дамаг. А тим часом на Парижі вже два шість. Так, танканув, треба добивати. Треба добивати, треба трошки з'їхати, дати йому і все. чотири сім. чотири сім рахунок, два фраги наш герой зробив, майже на два ка настріляв. Але сам бачиш, що далі, далі ситуація взагалі неприємна, вже чотири десять. Зелененькі встигають загинути швидше, ніж наш ей ем ікс настрілювати червоненьких. Хоч він зараз і виявився, виявився в тилу ворогів, але йому може бути також не солодко, бо на нього з двох сторін заїжджає, от то, про що я й казав, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять ззаду, зараз вона ще йому має раз дати, так, бо в неї досить високий Д П М, і якось треба відігрувати, тут ще й тигра перша їде. Фух, три з половиною, три шістсот майже настріляв, тисяча двісті заблокованого, а червоненькі на нього сунуть, тигра поспішає, дає в трупака. Знизу інша тігра, правда, шостого рівня. Отак так. Заміс, заміс, п'ять дванадцять вже рахунок, залишилося всього троє зелененьких. Так, треба добивати естеху, щось вона довго думала їхати назад, аж занадто довго і не встигла. Не встигла, а наш герой чотири фраги вже встиг настріляти чотири тисячі хпшок. Вже чотири з половиною і п'ять фрагів. От така весела математика з Юрком. Доєднуйся, доєднуйся, будемо вчити цифри. <laughs> Якщо ти раптом ще того не вивчив. Жарти жартами, треба бити ще шостий рівень, від'їжджає, заткує, треба ще сигналку таку піп, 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 коли заткуєш. Так, нормально, нормально все. Настрілюємо, треба робити вже воїна, бо скільки ж можна. Скільки ж можна, скоро підкалібри закінчаться, а рахунок загальний вісім тринадцять. Так, тігру треба, треба бортом, бортом, є. Є воїн. Поклали собі в карманчика, в мене тут нема, але начебто він там є. В мене і воїна нема, але, але начебто він там є. <laughs> Хочеться себе пожартувати, в мене і мільйону підписників нема, але начебто вони там є. Так, їде, їде наш ей ем ікс, в нього в союзниках залишився Кромвель і шестеро супротивників, з них дві арти і одна петеха. Ну що ж, є всі шанси, бо в нашого героя, містера Дені, залишилось майже сімсот хпшок. І якщо грати обережненько, якщо підфартить, то можна постріляти ще дуже багацько. Дуже багацько. І я так розумію, зараз Кромвель загине, того є всі шанси взяти Колобанова. Ні, Кромвель не загинув.
Але шанси... А, от тепер загинув. <laughs> Тож є шанси, є шанси, треба ними користатись. Взагалі wargaming, точніше World of Tanks, це гра про шанси. Не можна бути тут впевненим ні у чому до самого кінця, прям ні в чому не можна бути впевненим. Тому я тобі сильно рекомендую грати до кінця, до останнього, бо раптом тобі фартане виграти у цьому всім відомому нам казино World of Tanks. Так, суне A M X, там же хтось бере базу, то швидше за все М чотири А три Е два. Я наче в шахи граю. Хто в курсі про що? Опа, тут стейр. Стейр Вафентрагер отримує плюху і не дає нам. Як же везе, як же нам щастить. Ей, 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 а нема де сховатись. <laughs> Хотів бідний втиснутись десь там в, в куточок, в куточок, але не, в, не втиснувся. Так, сім фрагів, п'ять шістсот вже настріляно, майже дві тисячі заблоковано. Як для сьомого рівня, це супер. Це навіть непогано, бо можна сказати дуже добре навіть для десятого. Але це сьомий рівень, тож такі цифри досить приємні. Цифри, або правильніше сказати, числа, да? Суне, суне. Я не претендую на правильність вживання всіх слів в українській мові, бо не для того я коментую танчики, щоб бути унікальною людиною з чисто літературним воспроизведенням. Так що ви вже вибачайте, бо з народження я російськомовний. І не пишіть мені в коментарях всяку ерунду, бо будете зато просто заблоковані. А пишіть свої враження від бою, свої коментарі і, звісно, хвалебні оди мені, тобто Юрку. От таке я люблю. Так, їде, зробив вже вісім фрагів, знову і там хтось ззаду, той самий. Боже, а що він такий? Що він такий цікавий? Через півхвилини тільки розвернувся, але вже ж немає в нього жодних шансів. Наближається до нього A M X. Наближається і все. О, які вони морепродукти. Це просто капець. Он до ще один виїхав прямо ззаду, а то не такий простий парубок. В нього, в нього болючі бачики, снаряди. Так, так, хлопче, ти давай обережніше, а то він зараз настріляє тобі ще. Він тебе і в борт може пробити, я так думаю. Є, є в мене така думка. Так, не світиться наш танчик, тож він поїхав з кущів.
А тепер світиться, може і не поїхав. Може не поїхав, залишився наш герой містер Денні один проти двох супротивників арти і того самого ес те, який так неприємно накидує. Прям дуже неприємно об'їхав. Ну, я ж думаю, СТ також на місці не стояла. Ні, ондо стояла. Боже, як він б'є його золотими снарядами. Що ж, достойний супротивник. Нарешті, нарешті проти нашого героя хтось, хто більш-менш вміє грати, щось мансить, але ні. Все-таки шостий рівень ес те проти сьомого те те. Ну, важко, важко. Відверто важко, не залітає. Не залітає його снаряд, а наш залітає. За це і вип'ємо. Так, далі доведеться зробити ось тако. Або навіть ось тако. Бо та арта невідомо де, і наш герой точно не знає. І буде довгенько за нею в пошуках її скакати по цій мапі, наче та коняка, але так її і не знайде в стандартній позиції, бо арта, походу, також щось шурупає, і вона втекла. І наш тяж розуміє, що треба ставати на базу, щоб ворожа арта не стала на нашу. Ламає тут дерева для чогось. Я б на його місці так не робив. Якщо ти вже в них став, то ламати їх вже не треба було. От це то, про що я казав. Арта його бачила і просто по ньому дала. Заховався за будиночком, і тепер нам треба просто дочекатися фіналу цього бою, бо, на жаль, нічого більш активного тут відбуватися не буде. А що буде відбуватися, так ми подивимося просто результати бою. Кілька секунд залишилось до фінала, і, як ти бачиш, арта ще намагалася йому дати, одначе в неї нічого не вийшло. Перемога, і дивимося результати. Тут ціла купа медальок, і дрібні, і майстер, і багато великих. Воїн, основний калібр, за, е, захопник, <laughs> захопитель, стальна стіна, захисник, медаль Колобанова і медаль Пула. десять фрагів, сім з лишнім настріляв, дві триста натанчив, перебив майже всіх. Ну, він і був в топі, але ж погодься, було достатньо епічно. І вийшов в мінус на двадцять п'ять тисяч з преміум аккаунтом, але ж нічого, містер Денні молодець, йому отакий палець, і маю надію, що ти також вже лайканув, вліпив коментар і підписався на канал Юрчика, і не будеш пропускати вечірні стрімчики і нові відео, бо я в тебе буду чекати. Всього найкращого і хай в тебе буде відмінне здоров'я.